Найкращий подарунок – книжку зробили дітям з багатодітних та малозабезпечених сімей. У місті закінчилась акція «Подаруй дитині книжку», яка тривала місяць. За цей час організатори зібрали чимало книг для дітей з сиротинців, багатодітних та малозабезпечених сімей.
Книги до сиротинців та інтернатів розвезли ще на початку літа, адже, як помітили ініціатори акції, книжки сиротам дарують в останню чергу, тому діти не мають хороших книжок.
Нам вдалося зібрати близько 15 тисяч, понад 15 тисяч книжок. Всі ці книжки були зареєстровані, відповідно, з допомогою бібліотекарів, педагогів ми їх розподілили по дитячих будинках.
А от дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей отримати книжку-подарунок запросили до міської ради. Тут приготували пакунки для 120 дітей з двох десятків сімей.
Подарунковий набір складається з літератури пізнавального плану, абеток. Одним словом, діти різної вікової категорії зможуть знайти для себе цікаву пізнавальну інформацію.
Спляча красуня, принцеса на горошині.
В сім'ї Грант четверо дітей шкільного віку. Вдома у них книжок багато, про це дбає мама.
А я рахую, що книжки моїм дітям потрібні так же, як хліб. Тому я стараюся виділяти кошти і купляти. Ну, не завжди в магазинах. Є біля Івана Федорова імпровізований базарчик, там я теж купую книжки.
Дітвора читає багато, здебільшого енциклопедій та пригодницькі книжки. Впевнені, читати треба, тоді будеш розумним і обізнаним.
Я прочитав книжку "Біблійні оповідання". Мені вона найбільше сподобалась.
А я прочитав "Барона Мюнхгаузена".
Ті ж, хто не прийшли до мерії по свої книжки, отримують подарунок вже вдома. Олена Щерба, Христина Стець, Вадим Дмитриченко, наш репортер.